як правильно вживати most, most of і almost all. Я знаю, що коли ви спілкуєтеся англійською, то час до часу ви спотикаєтеся і припускаєтеся помилок. Попервах в мене теж були з цим проблеми. Але сьогодні ми це все розкладемо по поличках і думаю, що зможете правильно вживати. Отож, слово most нам спершу потрібно дізнатися, що воно означає. Означає здебільшого, тобто більшість. Наприклад, більшість проблем, більшість людей. 50-99%, тобто в цьому діапазоні це є слово most. Більшість. І, наприклад, ми хочемо сказати, що більшість людей люблять каву. Це ж правда, напевно, більше ніж 50% людей на землі люблять каву. Тому доречно буде most сказати. І зверніть увагу, як це буде англійською. Most people like coffee. Більшість людей. Після слова most ми нічого не сказали. Ні of, ні взагалі нічого. Просто кажемо most people. Ми констатуємо факт в загальному, що більшість людей люблять каву. Коли йде констатація факту зі злічуваними або незлічуваними іменниками, тобто слово most, воно універсальне. Стосовно цукру, стосовно кави може вживатися і стосовно людей, студентів і так далі, яких можна порахувати. Це я пояснюю, що означають злічувані і незлічувані. Тобто злічувані – це коли ми можемо порахувати, незлічувані ми не можемо порахувати. Наприклад, скільки цукру ми з'їли, скільки води ми випили, багато, мало чи якось середньо. Отож, most people like coffee. Більшість людей люблять каву. Або ж most cities are busy. Більшість міст, злічуваний іменник, міста, більшість міст є зайнятими або жвавими. Тобто ми в загальному констатуємо факт, що більшість міст є жваві. Або ж most students study hard. Більшість студентів вчаться тяжко, тобто наполегливо, старанно. Більшість студентів, ми теж проконстатували факт, що більшість студентів вчаться важко. Тому тут ми кажемо most. Але, так як я сказав попередньо, теж з незлічуваними іменниками ми можемо вживати слово most, тобто більшість. Most water is clean here. Більшість води є чиста тут. Вода не злічуване, ну і теж вживається слово most. Або ж most information is online now. Більшість інформації є сьогодні онлайн. Інформація – це теж незлічуване, і ми кажемо most, тобто більшість інформації. Most information. Або ж most music makes me happy. Більшість музики робить мене щасливою. Тобто більша частина музики викликає в мені щастя. Most music. Тому пам'ятаємо, що коли ми констатуємо факт і хочемо сказати Більшість води, людей, учнів і так далі. Ми вживаємо наш іменник, але перед ним стоїть слово most. А далі словосполучення almost all означає майже усі. Тобто most – це 50-99%, а almost all – це, напевно, 95%-99%. Майже усі. Almost all. Almost all people like coffee. Майже усі люди полюбляють каву. Almost all people. Almost all students have phones. Майже усі студенти, учні, мають мобільні телефони. Almost all students. Almost all cars are expensive now. Майже усі автомобілі сьогодні є дорогими. Тепер кілька прикладів з незлічуваними іменниками. Наприклад, almost all water is cold in the morning. Майже уся вода є холодною вранці. Almost all sugar, майже увесь цукор, який ми не можемо якось перелічити, is gone now. Закінчився. По суті, пішов. Щоб ви знали, що якщо ми кажемо англійською "він пішов" про щось неживе, це означає "закінчився". Almost all sugar is gone now. Тобто скінчився майже весь цукор. І останнє речення. Almost all information is useful. Майже уся інформація є корисною. Almost all information. Тепер поговоримо про most of. Тобто, коли ми додаємо оце так зване of. Дуже простий принцип. Ми додаємо of після слова most, коли ми акцентуємо, тобто ми вживаємо означений артикль. Більшість і конкретно ви знаєте, на що ви вказуєте, і людина розуміє, про що ви говорите. Тобто з означеним артиклем вживається most of, плюс, коли ви вживаєте займенники, присвійні так звані, майже усі мої рішення, майже усі твої слова, або більшість твоїх слів, більшість його тверджень. В таких ситуаціях завжди буде of. Most of the students are friendly. Більшість студентів є дружніми. Я розумію, і ви теж розумієте, про яких студентів йде мова. Тобто я акцентую на конкретних студентах. Тому тут був вжитий артикль the, і тому ми сказали most of. Most of the cars were new. Більшість машин були новими. Ви розумієте, про які автомобілі йде мова. Тому я сказав most of the cars. Або ж most of the water is clean.
Більшість води, наприклад, ви бачите відро води, є чистою. Я акцентую, що конкретно цієї води, яка переді мною або про яку ми знаємо обидвоє. Тому of the water. Або ж most of the information was correct. Більшість інформації, ту, яку, наприклад, ми обговорюємо, була коректною, правильною. Тобто більша частина тієї інформації була правильною. Тому most of the information. Тепер кілька ситуацій з присвійними займенниками. Наприклад, я кажу most of my friends, my friends, тобто мої друзі, був вжитий присвійний займенник. Тому було і of. Most of my friends live abroad. Живуть за кордоном. Most of my friends. Most of your pictures are beautiful. Більшість твоїх фотографій є чудові. Чому? Тому що your pictures, your photos. Тобто, коли ми ось так акцентуємо увагу, тоді буде most of. Або ж most of my time is spent working. Більшість свого часу я проводжу працюючи. Тобто, коли ми говоримо про час, то тут теж буде вживатися most of my time. Тобто most of my time. Of має бути обов'язково. Крім того, як ви напевно знаєте, в англійській мові є безліч сталих виразів. І в них є один такий залізобетонний вираз, який ви бачите. Most of the time. Тобто це вживається як штамп. Ви собі його взяли сьогодні і кожного дня вживаєте. Most of the time. Більшість часу. Більшість часу, бла-бла-бла. Більшість часу я вивчаю англійську. Більшість часу most of the time. Тобто тільки так і не інакше. Це є сталий стабільний вираз. І перед тим, як ми завершимо наш урок, я би хотів, щоб ви переклали кілька речень на англійську мову. І перше буде таким. Більшість людей полюбляють каву. Скажіть англійською. Most people like coffee. Більшість людей в Японії, конкретизую, полюбляють або віддають перевагу матчі. Most of the people in Japan prefer matcha. Чудово. Більшість фільмів, які я дивлюся, це комедії. Most of the movies I watch are comedies. Більшість клієнтів є щасливі. Most customers are happy. І останнє речення. Майже усі люди були відсутні на зустрічі.
Almost all the people were absent at the meeting. Almost all the people. Тому що ми розуміємо, про яких людей йде мова. Друзі, якщо ви хочете розпочати вивчення англійської з нуля, ви хочете вивчити часи, такий самий спосіб через відео і аудіоуроки, то в мене є платні відеокурси. Це є відеоуроки і аудіоуроки для початківців, для середнього рівня, базові слова, зокрема підручник з необхідною 1000 слів, яка дасть вам 80% побутової англійської мови. Щоб отримати ці курси, перейдіть за посиланням під цим відео. Там уся інформація про мої курси і як ви їх можете придбати. Підписуйтесь на канал, залишайте вподобайку і зустрінемося в наступних уроках.